Шановні мешканці Одещини, для всіх нас цей рік розпочався зі світлом в оселях. Це стало можливим завдяки наступним обставинам. Перше. Промислові підприємства та комерційні установи Одещини відгукнулись на заклик обласної військової адміністрації та максимально обмежили споживання електроенергії в святкові дні. По-друге, тепла погода цими днями сприяла зменшенню навантаження та використання електрики. Все це дало змогу забезпечити електроенергію в побуті без відключень. Але за об'єктивних причин з початку тижня в області застосовуються стабілізаційні графіки. Повернення до роботи промисловості, що вкрай необхідно для економіки та обороноздатності України. Суттєве зниження температурних показників в країні, які зумовлює підвищення споживання енергоносіїв. Разом з тим, енергетиками безперервно ведуться роботи з відновлення наслідків заподіяної ворогом шкоди. Обласною військовою адміністрацією надано завдання ДТЕК щодо безумовного дотримання графіків відключень для мешканців області. Разом до перемоги! Слава Україні!